Українську черешню в Народній Республіці хочуть
Yeah.
Футбольна збірна вийшла з найскладніших.
Дитячий час.
Була.
Для нас відчиняй вже тепер, доки чуєш цей біт, адже він тебе впер, доки ти чуєш стук десь поміж ребер, ти пам'ятаєш себе. Чуєш мій клич, біля мене сотні невідомих облич, біля мене світло, хоча зараз ніч, біля мене біт, знаєш, це моя річ, біля мене кач, біля мене близькі вогні, біля мене близькі мені, біля мене тиски магніт, біля мене всі, а ти ні, ти до мене йдеш, сяєш мільйоном пожеж, ти до мене хочеш, а вже ж, біля мене не існує меж, кожен це ціль, кожен це мішень, я своїм словом зриваю кліше, ти чуєш, mon cher, ти чуєш цей звук, біля мене море вгору піднятих рук, біля мене воду вбирає мій ґрунт, біля мене ті, хто перевернуть цю гру, о, біля мене сонячно знов, біля мене слово любов, біля мене тільки ті, хто почули аго, серед купи розмов, між високих будов, чуєш клич настанов, вчи і не мовчи, біля мене той, хто літає, мовчиш, і шукай своїх серед цих оченят, а ти нам відчиняй, чуєш, нам відчиняй, ей. Відчиняй свої двері для нас, відчиняй вже тепер, доки чуєш цей біт, адже він тебе впер, доки ти чуєш стук десь поміж ребер, доки ти пам'ятаєш себе. Відчиняй свої двері для нас, відчиняй вже тепер, доки чуєш цей біт, адже він тебе впер, доки ти чуєш стук десь поміж ребер, ти пам'ятаєш себе. Знаєш, як так, нове покоління наступає на старт, нове покоління відкриває свій чарт, море по коліна і зухвалий стріт-арт, дикий дикий азарт, загартований дух, моє покоління починає свій рух, ми перегортаємо сторінку стару, ставки максимальні сьогодні на гру, ти піймай цей гру, ти почуй мій клич, нове покоління то є сотні облич, нове покоління то людей лабіринт, нове покоління задає тобі ритм, ти палай гори, палай гори, моє покоління вже чекає прорив, не дивися згори, не кажи ай-яй-яй, ти нам відчиняй, чуєш, нам відчиняй, ей. Відчиняй свої двері для нас, відчиняй вже тепер, доки чуєш цей біт, адже він тебе впер, доки чуєш стук десь поміж ребер, доки ти пам'ятаєш себе. Відчиняй свої двері для нас, відчиняй вже тепер, доки чуєш цей біт, адже він тебе впер, доки ти чуєш стук десь поміж ребер, ти пам'ятаєш себе.
То же самое сидя.
Офигенно.
40 секунд назад.
Класс.
Офигеть. А все?